Привіт, весна! Влаштовуйся зручніше. Ми всі тебе чекаємо давно. З тобою на душі стає тепліше. А що там за прогнозом? Все одно. Весною навстіж вікна відчиняєш і квіти ставиш в вазу на столі. І тихо, несміливо так чекаєш, що жити стане краще на землі. Заходь, весна, розсип пелюстки квітів і спів пташини швидше увімкни, бо в кожному куточку, всюди в світі, чекаю з нетерпінням всі весни. Доброго дня, друзі! З вами Власівський інформаційний портал. Перший день весни, перший день березня. Ще зовсім трохи, та все навколо буде зеленіти, буде розквітати і життя наповниться новими барвами. Природа почне радувати нас новими, яскравими палітрами, а настрій, дивлячись на чудові краєвиди природи, буде підніматися. Це пора чогось нового і дивовижного. Тож хочу привітати всіх нас з майбутнім настанням теплої, квітучої і яскравої пори року. Отже, весна – це не лише пора року, а й стан душі, наповнений надією, радістю і оновленням. Довкола мене ще проглядається сіре та похмуре довкілля, але ще трохи і весняне проміння буде зігрівати наші серця. Квіти розквітатимуть у нашому житті, нагадуючи про чудові та щасливі моменти. Нехай цей період принесе всім нам натхнення і енергію для нових починань та здійснення мрій. Ось і підійшов наш весняний випуск до завершення. Дякую за перегляд та чекайте нових випусків. До зустрічі!